тринадцятого-чотирнадцятого грудня у спортивному залі Коростенської дитячо-юнацької спортивної школи пройшов відкритий турнір з волейболу серед юнаків дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого років народження та серед дівчат дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого років народження на Кубок олімпійського чемпіона Володимира Іванова. Участь взяли команди з Коростеня, Звягеля, Лугин, Ушомира та Кремне.
Нам приємно, що ви сьогодні зібралися у цей уже гарний сонячний день з тим, щоб надати належне нашому герою, нашому чемпіону, нашому почесному громадянину міста Іванову Володимиру Тимофійовичу. Це легенда нашого спорту, спорту бувшого Радянського Союзу, України, світового спорту. Спортсмени, молодь на нього рівняються, тому що він веде велику пропагандистську роботу популяризації спорту, ветеранського спорту, молодіжного спорту. Волейбол – це такий масовий вид спорту, розвивається. Він нам допомагає далі це проводити. Ми будемо проводити турніри і в майбутньому, і саме різні. Ми тут проводили і ветеранські, і молодіжні, і дорослих, все було. Це ще раз говорить про те, що ми займаємося цими видами спорту і дуже вдячні, що ви приймаєте участь в цих змаганнях.
Володимир Іванов – заслужений майстер спорту ес ер ес ер, чемпіон дев'ятнадцятих Олімпійських ігор, чемпіон Європи в Туреччині, чемпіон четвертої спартакіади народів ес ер ес ер.
Учасники змагань, шановні вболівальники, вітаю вас і сонце вас вітає. Бажаю успіхів вам не тільки в цих змаганнях, але в житті, в придбанні професії. Не всі можуть стати олімпійськими чемпіонами, но ви завдяки спорту, фізкультурі підтримуйте своє здоров'я, традиції, спілкування. Бажаю успіхів вам. Капітани команд, прошу, подойдіть.
У результаті змагань серед хлопців третє місце здобула команда з Лугин. Другими стала команда з Ушомира. Перемогу здобули коростенські спортсмени. Серед дівчат третє місце посіла команда села Кремне, друге місце – Лугини. І переможцями стала команда з Коростеня. Вітаємо спортсменів та бажаємо подальших успіхів.